Якщо туристичні дороги заведуть вас до культурної столиці Польщі, а саме до міста Кракова, то обов'язково вам рекомендую відвідати топ найпопулярніші об'єкти, в які не потрібно оплачувати вхідні квиточки. Ну, по-перше, це дракон Вавельський, який періодично дихає вогнем. Це таке шоу, на яке збираються туристи, щоб подивитися, познімати, пофотографувати. Також обов'язково рекомендую вам піднятися на гору, на якій розташований замок Вавельський. Проходите арку, вхід теж безкоштовний, і перед вами відкривається неймовірно красива панорама на місто Краків, а також найбільшу ріку Польщі Вісла. Проходимо вулицями, заходимо на територію замку Вавельського. Тут знаходиться муляж, в якому ви можете оглянути всі споруди, які знаходяться на території, а також опис про них. Найгарнішою, найцікавішою будівлею для мене це є кафедральний собор святих Станіслава і Вацлава, але вхідний квиточок там коштує пару злотих. Обов'язково прогуляйтеся по території, відвідайте дитинець і неспішною ходою виходьте з замку на Королівську дорогу, по якій проходьте вже до площі Ринок. Але перш ніж дойти до площі Ринок, обов'язково зайдіть до костелу святого Петра і Павла. Унікальний костел, який будувався в стилі бароко. Є така приказка, що костел настільки маленький, що усі 12 апостолів не помістилися всередину костелу і їх вивели назовні. Але це, звичайно, архітектурна задумка архітектора. Всередині неймовірно приємна атмосфера, гарний інтер'єр. Також в костелі відбуваються служби ранішня, вечірня, святкові у супроводі органу. Виходимо з костелу і прямуємо до площі Ринок. Звичайно, по дорозі нам зустрічаються карети, коні, як неодмінний атрибут старої частини міста. І ось ми на площі Ринок. Площа Ринок має квадратну форму. Посередині знаходиться сукенниця, в якій благополучно розмістився сувенірний ринок. Під сукенницею знаходиться музей історії міста Краків. А навкруги по периметру розташувалися храми, будинки історичні, на перших поверхах кафе, магазини. Ну і рекомендую вам зайти в одне з кафе, скуштувати польської національної страви, підкріпити свої сили. Після вечері ходіть, гуляйте, поки ноги носять, адже кожний будинок в старій частині Кракова неповторний і красивий.